Всім привіт, друзі! Я вам розкажу про чудесну гру Терарію. Дуже чудесно. Ну, таку чудесну, ну, що ти разів 100 помираєш. Там, але зараз тема не про це. Тема про деякі речі. Чи набагато інші. Чи або щось таке. З дечого можна зробити просто мільярд багато чого класно, тому я прийшла за цим, щоб шукати нові речі. Зараз ефір. Я прийшла сюди, щоб шукати якісь речі, з яких можна зробити щось дуже класне. Ну, або дуже круте. Зараз я думаю, що я щось зроблю дуже класне. Не поки що я хочу зробити таке пюрі. І попробувати своїм персонажем. Поки що ми будемо експериментувати над деякими речами в Терарії. У мене є три грибочки, а золотих рибок у мене немає. Тому я піду пошукаю золоті рибки. Бо вони в дощ дуже добре приходять, але деякі літаючі качки деколи їх нищать. Тому треба чекати, поки вони прийдуть на нашу територію.
Добре, ми чекаємо, чекаємо, а їх ще тут немає. Я те скільки можна чекати, те що їх ніяк не можна знайти. Вони ж мають десь тут лізти. Ти ну. Ну, та ви що? Чого ви не лізете? Лізете сюди. Чого не лізете сюди? Тільки слизняки сюди лізуть. Я не розумію, ну де? Де золоті качки? Де золоті качки? Издеваетесь з мене? Де вони? Де? Де? Ви слизняки їх знайшли? Де? Де? Ви? Де? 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 Ви знайшли? От ви бляшні мухи. Мені ж потрібні вони для експерименту. А ви їх вбили, блін. Добре, почекаємо десь в інших місцях. О, хтось там є. А ні. Може, ще раз обдивимось цю територію? Може, там появляться? Ні, золоті рибки не ростуть там. Як кажуть, за тобою золоті верби ростуть. Так само, як і це. За тобою золоті рибки ростуть. Ну там є і золоті ці білочки, і золоті рибки, і золоті кліщі. Золотої їх там не існує. За тобою золоті зайчики ростуть, за тобою золоті білочки ростуть, за тобою все золоте росте. Але поки що ми будемо експериментувати над дечим іншим. Якщо у мене хоч це є, і я б не відмовилась від цього.
Але все ж таки я би хотіла придумати щось нове зробити, ніж цей експеримент. І якщо немає золотих рибок, то має бути ти щось інше ще зробити. Ідемо до гада. Я так називаю гіда, а він так називається гід, але я його називаю гад. Я його називаю гад, але краще, щоб був гід. Мені дуже зручно його так називати. Ти гід скоро умре, коли я буду призивати стінку плоті. Але хай ще радується життям. Хай ще радується. Дивіться, тому краще я нічого такого сильно робити. Так краще. Ще нічого не буду краще ще діяти, краще я. Я все ж таки прийду і зроблю щось таке цікавеньке. Наприклад, піаніно. Або якісь деревця, або столик, або якийсь будиночок вообще. А тут взагалі неможливо що робити. Добре, спитаємо у жителів, що нам робити. Нудно щось. Ну і вам нудно, і мені нудно. У вас немає задоволення від мого відео, а у мене немає задоволення, то, що ви мені не ставите підписки. У мене є кілька підписників, але їх дуже мало. Може, ще підписатись на мій канал? Ну, прошу вас, ну прошу. Ну, я навіть смайлик поставлю просити. Ну, будь ласка.
Поставте мені лайк, підписку і підпишіться на мій канал вообще. Ну, будь ласка, підпишіться на нього. Добре, якщо ви підписались, я продовжу відео про якусь конкретну тему. Не буду вас вимагати, але поставте лайк і підписку. Серйозно, ну будь ласка. Не просто там хоч мільйон підписників, ну хоч трохи більше, ну хоч 20 підписників, ну хоч 100 підписників, ну хоч 200 підписників, ну дайте хоч щось мені. А то у мене дуже мало підписників. Дайте підписку. І ви мої відео не лайкаєте взагалі. Що я така погана? Що я щось погано роблю? Я якісь відео знімаю погано, чи що? Що, я якісь відео погано знімаю, то я все добре роблю. Я все добре роблю. От бляха-муха. Ось припинився дощ. Мені потрібно до пошвидше золоті рибки. Пошвидше. Ну, але зілля нереально я зможу зробити. Ти добре. Скоро припиняється цей дощ. Ах ти вже припинився. Та ну. Буду щось друге робити. Наприклад, вбивати слизнів для одного зілля. Може, мені він пригодиться. Це о! Слиз. Треба мені відділити слиз, тому що мені потрібна одна крапелька слизу. Це так дві вийде.
О! Нарешті. Чи можу? Потім трохи вже слизнів трохи побороти. Ти один слиз, ну хоч дайте мені один слиз. Бутилочка у мене вже є, слизу у мене ноль. Маю взяти трохи слизу у слизнів. Бо у мене ніяк не вийде це зробити за ніч. У ніч їх вже не буде. Тому мені треба встигнути це накопати. Скоро буде ніч. Я мушу вже повертатись додому, бо я боюся ночі. Чи не боюся, а просто ненавиджу ніч. Тому я маю вже повертатись. Не можу гуляти. Це так просто так. Або я якось можу відділити слиз. Ну, нарешті, чи слиз? Нарешті я тебе знайшла. А ні, це не слиз. Це кубик слизу. За мені треба відділити. Ти слиз. Ну добре, буде декілька таких зіль. Щоб я зробила таких 7 штук. Коли у мене немає 7 грибочків або ще чогось так. Мені їх треба, по-перше, получити. Те, щоб у мене було 7 грибочків, а то у мене їх майже 0. Напевно, тут десь мають вирости. Десь. Ух ти, він! Слиз!